Всіх вітаю! Сьогодні я пішов в ліс на Курмановича. Буквально пару днів назад пройшов дощ, і я вирішив подивитися, що ж тут є. Ну, цікаво було. Ну, я знайшов спершу декілька сірушок, це є молочники. От. Ну, стан такий. Від поганого до не дуже. От. І, ну, я зараз знімаю якісь сироїжки, це є, ну, не якісь, це є сироїжка їстівна. Але я знайшов дубовик. Дубовичок. О, отакий. І треба пошукати ще. Хоча тут все, пере... все вон, будь ласка, все поперевертали. Всі листя. Тут хтось був, я бачив купа сироїжок збитих. От. Але все ж таки я знайшов перший болетовий осені в лісі на Курмановича. На Курмановича, так. А ось і перші осінні підпеньки. Або опеньки, хто як називає. Вони ще дуже малі для того, щоб їх брати. Хоча є такі люди, які і такі гриби беруть. А оці я заберу. Ну, це такі вже більш-менш дорослі. Треба було йти через ліс. Не по стежках з краю лісу, а саме через ліс. І тоді були би підпеньки чи опеньки. Хто їх називає? А який знайшов. Не такі маленькі спершу. Непогано. Я б не сказав, що золота жила, але ну, тут якийсь є під листям, напевно. Ой. Ні, нема під листям. От тут, тут і тут. Ну, підпеньків не є так багато. От я пройшов майже весь ліс з моменту останнього збору, та? З моменту останнього того пня. І отут, але тут, бачите, які товстоногі, що я їх позабираю. Ну, лишати таке я не можу. Чесне слово. Такий один пень, і він досить непоганий. Ну що, фінальний акорд виявився непоганим. Пів кошика підпеньків, пів кошика сірушок з якимось там сироїжками. Ну, я думаю, дійсно, це все ж таки результат.
А завтра, завтра Брюховичі. Моніторити Брюховичі на рахунок підпеньків. На що робити? Тут на Курмановича я подивився. Ну, можна було, звичайно, ще піти в Білогорщу, але Білогорщу лишимо на потім. Поки що так, як є. Добре. Добре, поки що всім до побачення.